Сердечно вітаю вас на початку цієї глибокої розмови про кроки. Сьогодні ми зануримося у філософію руху, зростання та нескінченного шляху, який кожен із нас долає. Спонсорський блок та фінансова підтримка. Цей текст написаний за підтримки вашого невичерпного інтересу до пізнання та філософських роздумів. Якби ж то було так просто, але наразі, якщо хтось з вас допоможе каналу, як це зробити, буде у описі під відео. Проте, ваш запит – це найкраща грошова винагорода для мене, адже він стимулює до творчості. Дякую за натхнення. Думи про життя та кроки життя – це низка нескінченних кроків, кожен із яких несе своє значення і свій кілометраж. Ми всі починаємо цей шлях із однієї тієї ж точки, але далі наші траєкторії розходяться. Перші кроки приблизно один-два роки. Це наші перші перемоги над гравітацією. Дитина починає ходити десь у два роки, можливо, трохи раніше. Це фізичне визволення, початок самостійного руху у просторі. Кроки розуму приблизно три роки. У цей час дитина починає формувати складніші речення, ставити чому, закладати основи самостійного мислення. Це перший крок до пізнання світу через логіку та причинно-наслідкові зв'язки. Кроки свідомості та вибору, підлітковий вік і далі. Починаються найскладніші кроки – кроки вибору. Вибір друзів, професії, життєвих цінностей. Це кроки, що визначають не відстань, а напрямок. Кроки досвіду, зрілість. Ми робимо кроки у кар'єрі, кроки назустріч коханню, кроки виховання дітей. На цьому етапі кілометраж різний у всіх. Хтось долає марафон за марафоном, хтось обирає тихий і розмірений шлях. Як ми обговорювали вчора, розмірковуючи про старий та море, кожен шлях, чи то боротьба з величезною рибою, чи то простий щоденний маршрут, є унікальним. У кожного з нас свої кроки по життю, але лише наші внутрішні компаси показують, куди саме ми рухаємося. Один крок може змінити все життя. Один крок може відкрити новий континент. Головне – не зупинятися, адже рух, навіть повільний, це завжди життя. Скільки усього ми робимо кроків за життя? За результатами досліджень, середня людина робить за день близько п'яти тисяч кроків.
Якщо взяти цей середній показник і помножити його на тривалість життя, наприклад, сімдесят два роки, як вказано в одному з джерел, то отримуємо п'ять тисяч кроків в день, триста шістдесят п'ять днів в рік, норм вісімсот двадцять п'ять кроків на рік. Одне тисяч кроків в рік, сімдесят два роки, норм сто тридцять один мільйон чотириста тисяч кроків, понад сто тридцять мільйонів кроків за життя. Це приблизно дорівнює сто тисяч кілометрів. Це означає, що за своє життя людина може подолати відстань, що майже дорівнює двом з половиною обертам навколо екватора Землі. Ось така потужна подорож.